Новий розділ пригодницької саги продовжує історію протистояння легендарних гігантів Годзілли і Кінг-Конга, які протягом довгих років у смертельних сутичках постійно доводили один одному, хто ж із них справжній король монстрів. Їхні епічні битви закінчувалися поразкою то одного, то іншого, але після останньої битви Годзіла та Конг вирішили залишити давнє протистояння у минулому. Конг мирно править своїм царством у порожній землі, а Годзіла в Антарктиді заліг у сплячку. Однак спокійне життя гігантів опиняється під загрозою. На землі з'являється новий страшний монстр, який має намір знищити не лише гігантів, а й усю людську цивілізацію. Щоб не допустити цього, Конг і Годзіла вирішують спільно виступити проти нової загрози. Однак новий титан не такий простий. Він має величезну силу, і силу, з якою нелегко впоратися навіть таким величезним монстрам, як Годзіла і Конг. Розуміючи, що майбутня битва – це не просто бій за територію чи владу, колишні суперники вирішують об'єднати свої сили, щоб у цій битві титанів врятувати не лише себе, а й усю планету. Для цього Конгу і Годзіллі належить не тільки вступити в небезпечну сутичку з могутнім ворогом, але й розібратися в таємницях, які ретельно приховує від усіх острів Черепа, і тим самим запобігти страшній катастрофі, здатній призвести до загибелі всього.